Доброго ранку ще раз всім. А ми вже, як і обіцяли, в студії не самі, до нас завітала маленька зіркова гостя, учасниця шоу «Голос діти».
Так, власне, Продовжуємо наш музичний ранок, такі музичні кліпи. Сьогодні від самого ранку ми говоримо про музику, говоримо із зірками починаючими. Доброго ранку.
І сьогодні в нас у гостях Наталка Береста, то ми ж її не представили. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, скажи,
Як тобі ранок? Прокинулася нормально, без проблем?
Нормально, я ж завжди встаю в школу, і це для мене було неважко.
Скажи, от як тобі, власне, от які емоції маєш від участі у цьому проєкті «Голос діти»?
Емоції дуже позитивні, було багато яскравих моментів. Ці емоції я, мабуть, не забуду ніколи в житті.
А скажи, хотіла потрапити саме до Тіни Кароль в команду чи ні?
Так, я з самого початку хотіла потрапити до Тіни Кароль, а тут так з перших нот вона саме й повернулася до мене.
Угу. Тобто все співпало, все склалося так, як ти хотіла.
Так.
А от стільки позитиву, а не було ніяких складнощів під час от конкурсу цього?
Ну, просто ми багато трудилися і багато працювали над тим, щоб я могла гарно співати і могла гарно триматися на сцені. Це просто був труд.
Угу. Скажи, ти завжди, мабуть, співаєш саме в народному репертуарі, правильно?
Так.
Угу. Це ти сама обирала чи, можливо, тобі викладачка порадила?
Ну, ми, коли підбираємо репертуар, шукаємо всі разом пісні. Всі мої родичі, бабусі, дідусі, всі допомагають. І, звичайно, керівник по вокалу.
Угу. Скажи, що було от складніше для тебе, сліпі прослуховування чи вже, власне, бої, які відбувалися?
Ну, не знаю, і той, і той етап був дуже такий, я дуже хвилювалася, бо потрібно було заспівати якнайкраще, щоб показати свій голос.
А от як тобі конкуренція між учасниками, між дівчатами? Бо так з відео можна зробити висновок, що там прям така запекла боротьба у вас була.
Ну, так, звичайно, там ми всі, звичайно ж, товаришували, але в душі кожен вважав один одного конкурентами і боролися до останнього.
Угу. А от ти говориш, що там вас там вчили, як правильно поводитися на сцені, то такі, як тобі досвід набутий там, зможеш використовувати його надалі десь?
Так, це дуже великий досвід, і його можна буде використовувати, ну, на всіх піснях, на всіх виступах.
Угу. Ми знаємо, що під час останніх боїв, на яких ти, власне, вже завершила участь у цьому проєкті, в тебе припав саме день народження. Що такого цікавого побажали от зіркові тренери, зірки, яких ти там зустріла?
Побажали успіху, також сказали, щоб я не засмучувалась і продовжувала далі співати і ніколи не покидала те заняття, яким я займаюсь.
Угу. Ну от і просто зараз ми знаємо, що ти для нас підготувала сюрприз, хочеш заспівати нам ту пісню, якою ти, власне, підкорила Тіну Кароль на сліпих прослуховуваннях. Тому просимо тебе зараз підготувати нашим глядачам також цю пісеньку.
Налетіли гулі, сіли на вороття, червоне в чоботя. Ти, Петрику, не гуляй, піди гулі позганяй, а щоб гулі не гули, і Катрусі спать дали, а щоб гулі не гули, і Катрусі спать дали.
Дуже тобі дякуємо, що ти нам заспівала цю пісеньку.
Так, дійсно видно просто, наскільки людина вже навчилася володіти своїм голосом, такі перепади по темпу, мені здається, просто так, дуже круто.
Та що у 12 років, Настя.
Ти велика молодчина.
Дякую.
А скажи, ти далі плануєш пов'язати своє життя, власне, зі співочою кар'єрою?
Я просто займаюсь і акробатикою, і вокалом, і я просто ще не визначилась, як це все, ці два заняття поєднати.
Тобто ти не можеш визначитися, що тобі подобається в своєму житті більше, акробатика чи все ж таки спів, правильно я розумію?
Угу. А не допомагає акробатика якось розвивати свої співочі здібності, ну, в плані, там, не знаю, от, контролювати, можливо, дихання або щось такому?
Ну, так, є іноді такі моменти, що потрібно застосувати діафрагму, ну, дихання ну, дихання напружити, щоб можна було гарно заспівати і взяти ноту. Також акробатика допомагає з різними сценічними рухами, з пластикою і допомагає у вокалі.
Да, я думаю, це вдале поєднання. Ти просто можеш і співати, і при цьому пластично рухатися на сцені в кліпах, можливо, будеш якісь виконувати такі елементи.
Угу. Угу. Так. <laughs> Я тільки не хотіла сказати. А до речі, чи плануєш, наприклад, в наступному році брати участь також в цьому проєкті?
Звичайно, я хочу повернутися і вже йти до останнього і не здаватися.
Угу. Щоб дійти хоча б до прямих ефірів, так уже точно впевнено.
Так.
А до Тіни Кароль також хочеш потрапити, чи вже до іншого когось?
Ну, не знаю, <laughs> як вийде.
А немає такого от фаворита серед цих тренерів, до кого б хотіла потрапити?
Як вийде?
Не знаю, вони всі дуже гарні, і мені всі троє дуже подобаються.
Ну, можливо, в наступному сезоні будуть і інші тренери.
Тоді так, сподіваємося, що наступний сезон, незалежності від того, чи будуть інші тренери, все ж таки тобі вдасться потрапити туди, і ми будемо спостерігати за тобою вже не тут в студії, а от на екранах під час прямих ефірів.
Угу. <laughs> Я думаю, що так обов'язково просто і буде. А, до речі, хотілося б ще задати тобі таке одне невеличке запитаннячко. От у майбутньому, коли от плануєш брати участь, власне, в наступному проєкті «Голос діти», а також плануєш щось співати в народному репертуарі, чи, можливо, якось будеш змінювати щось?
Ну, мені здається, що народний вокал – це саме для мене, і я не збираюсь його якось відкинути з свого життя.
Угу.
Угу. Тобто не експериментувала ні у яких конкурсах, не пробувала щось інше, можливо?
Ну, з самого початку я співала естрадним вокалом, і саме тоді я співала в конкурсах естрадним вокалом. Але потім ми розучили одну народну пісню, і це мені вдалося її гарно заспівати, і ми вирішили, що мені підходить саме народний вокал.
Угу.
Що ж, ну дуже дякуємо тобі, що ти знайшла час, завітала до нас в гості, ще й порадувала нас таким музичним сюрпризом. Ну що ж, а нам, власне, час рухатися далі і переходити до нашої наступної рубрики «Ранковий бар».